А що у нас тут? А у нас наступне вертикальне відео. Ще одне. Прилад для виміру опору батарейок. Чесно, не вийшло робити розпаковочку, бо дві руки, слава Богу, і обидві зайняті. Тому перше включення. Ух ти, швиденько. Це я торкався роз'єму. Добре, ну я дивився вже огляди, тому в першу чергу змінюємо мову на англійську. Інших тут нема. Доволі швиденько працює. Легенький. Так, тут у нас калібровки, ми їх не трогаємо. Включимо порт. Поки що не знаю навіщо, який там функціонал, але най буде. Порт навіть заводська заглушка ще. Ось таке. Можна заряджати, можна підключатись. Ще не знаю, через яку програму. Дуже цікава інструкція на зрозумілій мові. Будемо ще вивчати. Думаю, інтернет нам допоможе. Комплект замовляв ось такими от алігаторами. Ну, думаю, що це у нас дуже схоже на силікон. Так, це у нас силікон. Ну, доволі так непогано виглядає. А як працює, вже подивимось пізніше. Так, і ось такі щупи. Вони тут. Ага. Тепер ясно. З такими змінними штуками. Ну, зараз щось підключу та подивимося, як він міряє. Окей, завалялася у мене така батка. Думаю, всім знайомо, що це. Ось такі у нас показники. Це у нас одна секція, тобто три комірки. Не знаю, нормально чи ні. Причепився аби як, бо насправді незручно. Ну, в принципі, для перевірки роботи приладу, я думаю, цього достатньо. Ну, а як буде далі, подивимось. Сподіваюсь, він мені згодиться. Хто знає, якою програмою можна перевіряти, тобто не перевіряти, а працювати з ним через USB-порт, напишіть, будь ласка, дуже цікаво.